Доброго дня усім, хто сьогодні завітав до нас черговий раз в стіни Бродівської міської ради. Активні спортсмени нашої Бродівської громади, міста Броди. Черговий раз раді вітати сьогодні з особливою приємністю представників спортивного клубу «Колос», «Цезар» і Кіокушинкан Карате-до. Знаю, що мали місію виступати за честь нашої громади, за честь міста Броди на тих чи інших змаганнях і посіли, як завжди, приємно почесні місця призові. Тож від імені Бродівського міського голови, від себе особисто, від відділу культури, молоді, спорту, від виконавчого комітету в рамках програми, яку ми реалізовуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році, яка була підтримана депутатським корпусом щодо відзначення і нагородження найкращих спортовців, хочемо вручити вам грамоти та грошові нагороди за досягнуті вами успіхами. Тож прошу Мар'яну Павлівну зачитати і запрошуємо до вручення.
Так, отже, запрошуємо представника збірної команди Бродівської громади, переможця всеукраїнських змагань громадської організації «Колос» серед міських територіальних громад за високі спортивні досягнення, гідне представлення Бродівської громади на змаганнях всеукраїнського рівня та популяризацію здорового способу життя. А також вручено десять тисяч гривень грошової винагороди. Прошу, Ірину Маркіянівну.
Щиро вітаємо вашу команду, бажаємо успіхів і дякуємо за такий високий рівень. Сподіваємось на те, що в двадцять шостому році буде не нижчий і з приємністю будемо бачити вас в цьому залі з такою ж місією.
Також грамотою нагороджується громадська організація «Студентський клуб «Цезар», бронзовий призер обласних змагань з пляжного волейболу серед студентів закладів фахової передвищої освіти в категорії «Юнаки» за високі спортивні досягнення, а також грошовою винагородою.
Щиро вітаємо, бажаємо успіхів і подальших досягнень.
Грамотою та грошовою винагородою нагороджується тренер студентського клубу «Цезар» Василь Кульчицький.
Щиро вітаємо, бажаємо успіхів.
Так, грамотою нагороджується чемпіонка України з кіокушин кайкан карате двадцять двадцять п'ять Юлія Литвиненко. Та грошовою винагородою в розмірі п'ять тисяч гривень.
Вітаємо, Юля, успіхів і дякуємо.
Дякую. Грамотою та грошовою винагородою нагороджується бронзова призерка чемпіонату України з кіокушин кайкан карате двадцять двадцять п'ять Роксолана Богуцька.
Щиро вітаємо, Роксолана, успіхів.
Також грамотою та грошовою винагородою нагороджується тренер спортивного клубу «Окамі Броди» за підготовку спортсменів до змагань високого рівня Михайло Чунгін.
Щиро вітаємо черговий раз цього року.
Дякую, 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 дякую.
Бажаємо успіхів і чергових досягнень спортивних. Дякуємо усім, хто сьогодні отримав грамоти та грошові нагороди. Бажаємо нам всім найшвидшого переможного миру, спокою в громадах, тренерам гарних, успішних спортовців, командам, щоб в команді були такі ж успішні члени команди і такі досягнення отримували, як сьогодні, дуже нам приємно, високі. Миру, спокою, добра і всього вам найкращого. Будьмо здорові, до нових зустрічей у цьому залі.